Доброго дня, мене звати Марина Сойко, і сьогодні ми будемо з вами обговорювати тему, яка зацікавила і цікавить на сьогоднішній день як підприємців-початківців, так і людей, що мають вже досвід у підприємництві, а саме грант на власну справу. Будемо йти по порядку. Що ж таке грант? У різних джерелах можна знайти різне тлумачення цього поняття, хоча ми з вами маємо розмежувати і розуміти для себе, що грант – це підтримка від держави, свого роду безплатна, безповоротна, таке собі двостороннє партнерство між людиною і державою. Тобто грант є і це реальні кошти. Впевнена, що ви вже чули, що за даними Мінекономіки майже 1 мільйону осіб в Україні втратили роботу через війну, де 1,5 мільйона з числа зайнятих виїхали за кордон, а вже близько 600 тисяч ФОПів скоротили свою діяльність. Тобто, погодьтеся, зважаючи на всі ці обставини, грантова підтримка є досить суттєвою перевагою. В принципі, саме тому держава таким чином хоче запустити саме цей механізм економіки і надати можливість фізичним особам розпочати власну справу та створити нові робочі місця, що, по суті, і було основною ціллю уряду. Також уряд переслідував можливість онлайн оформлення заявки, тобто ви можете ще зіткнутися на інформаційних просторах з такою назвою, з таким поняттям, як «Є робота». Це, по суті, назва проєкту грантової підтримки, хоча якщо клієнт забажає оформити заявку офлайн, він може підійти у будь-яке відділення Ощадбанку та проконсультуватися з менеджером, де він надасть йому вичерпну інформацію стосовно того, як оформити заявку та самих умов програми. Чому є робота? Тому що подати заявку можна на порталі Дія. Зауважте, що це можна зробити не у додатку, а через браузер. Просто введіть у Гуглі «грант на власну справу» або ж «грант», і вам видасть посилання на сам портал. Для реалізації цієї програми долучаються Ощадбанк, Дія Бізнес, Міністерство економічного розвитку і торгівлі України та Міністерство аграрної політики і промисловості України і, звісно ж, Державна служба зайнятості. Чому? Тому що разом із заявкою потрібно подати бізнес-план. Його оцінкою будуть займатися саме експерти Ощадбанку та Державного центру зайнятості. Центр зайнятості проведе онлайн-співбесіду та надасть оцінку за методикою Мінекономіки, використовуючи саме бальну систему. А банк вже перевіряє ділову репутацію абонента, а після позитивного рішення вже ідентифікує клієнта та відкриває рахунок на отримання грантових коштів.
Що не менш важливо зрозуміти, що гранти від держави надаються на конкурсній основі, тобто є комісія і є уряд заявок на отримання гранту. Кожна грамотно обґрунтована позиція заповнення заявки, за що відповідно вам виставляють бали, оскільки бальна система, пам'ятаємо, так? Дає більші шанси і більші можливості отримати позитивний грант. В нашому випадку це отримання самого гранту. З точки зору ефективності, з точки зору кількості створення робочих місць, перспектива виходу на зовнішні ринки та якісно, звісно, обґрунтований бізнес-план з продуманими розрахунками і тому подібне. Види гранту. Є грант на власну справу, на посадку саду, на теплицю, на переробне виробництво, на навчання в IT-сфері та на IT-проект. І, звісно, грант на стартап. Знаємо, що стартап – це нещодавно створена компанія, що будує свій власний бізнес. Сьогодні у відео ми розглянемо багатогранний і зацікавлений усіми грант на власну справу. Хто ж може отримати, власне, цей грант? Фізичні особи, юридичні особи та фізичні особи-підприємці. Тобто подати заявку та брати участь можуть нові підприємці і, звичайно, наявні вже ФОП та юридичні особи, які, зауважимо, робимо собі приміточку, не перебувають і не проводять господарську діяльність на тимчасово окупованій території України, не проводять свою господарську діяльність на території Росії, які не перебувають під санкціями і щодо яких не порушено справ про банкрутство, щодо яких відсутнє рішення суду про припинення про притягнення, точніше, до кримінальної відповідальності за корупцію, і які не мають заборгованості перед бюджетом. Також які не належать до наступних сфер діяльності, саме кредитні, страхові організації, інвестиційні фонди, недержавні пенсійні фонди, учасники ринку цінних паперів, ломбарди, виробництво реалізації зброї, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та обмін валют. Я вважаю, що це цілком обґрунтовані і зрозумілі на сьогоднішню ситуацію в країні позиції. Не будемо на них зупинятися, йдемо далі. Кошти. Яка ж фінансова сторона гранту, якого розміру сягає ця сума? Розглядаючи цей вид, саме грант на власну справу, від 50 тисяч гривень до 250 тисяч гривень. Тобто, якщо ви плануєте розвиватися із можливістю створення одного робочого місця, сума сягає до 150 тисяч гривень. Якщо це два робочих місця, до 250 тисяч гривень. Зрозуміло, кошти не видаються на руки, <laughs> вони використовуються за цільовим призначенням, а яке вказане в договорі, в принципі.
Точніше, задовольняє ваші потреби, які, отримавши кошти, які ви можете задовольнити потреби. Придбання обладнання, потреба закупівлі сировини та матеріалів, ліцензійного програмного забезпечення, оплата оренди за нежитлове приміщення, примітка, що не більше 25% від суми гранту, оплата лізингу обладнання, окрім деякого виду транспорту, послуги маркетингу та реклами, знову ж таки, якщо ця послуга становить до 10% розміру гранту, і орендна плата за обладнання до 10% розміру грантів. Також держава ставить перед нами свого роду вимоги. Першочергово створити бодай одне робоче місце. Стосовно цього уточнено вже порядок створення нових робочих місць. Це потрібно зробити і здійснити протягом 6 місяців з дня укладання договору та працевлаштувати осіб не менше, ніж на 24 місяці. Якщо ж ці працевлаштовані особи звільняються, в обов'язковому порядку на їх робоче місце потрібно буде працевлаштувати інших осіб. Вимога друга – здійснювати діяльність не менше 3 років. І вимога третя – сплачувати податки в бюджет, зокрема за працевлаштування робітників, що є зрозуміло. Чи постає питання, чи маю я повернути ці державні кошти за отриманий грант? У тому випадку ви маєте повернути суму вашого гранту лише тоді, якщо не виконаєте зобов'язання і вимог перед державою, тобто першочергово не створите робочих місць відповідно до суми гранту. Питання, як же ж саме отримати грант? Ми реєструємося або ж авторитизовуємося на порталі Дія. Пам'ятаємо про шлях до цього порталу. Заповнюємо онлайн-заявку, формуємо та прикріплюємо готовий бізнес-план за формою відповідною, підписуємось електронним підписом та відправляємо заявку. Стосовно всіх цих вище перерахованих вже пунктів, що цікавить в першу чергу отримувача гранта. І щодо чого безліч запитань. Бізнес-план. Що потрібно писати, який він має вигляд і свого роду інші питання. Тобто не хвилюйтеся, грантодавці подбали про те, аби ми з вами мали шаблон для заповнення та відповідну пам'ятку. Вони доступні на порталі Дія, третій пункт розділу «Як отримати послугу». Якщо коротко, там йдеться про сам опис бізнес-моделі, тобто описується організація бізнесу, основні переваги та можливості досвіду в цій чи іншій сфері, яку ви собі оберете.
Короткострокові та довгострокові цілі вашого бізнесу, де короткострокові в поточному році, 2022 рік, та довгострокові протягом від 1 до 3 років, відповідно, за вимогою тривалості гранту, тривалості діяльності. Цілі мають бути вказані у форматі SMART, тобто чітко, лаконічно, реалістично і, звісно, досяжно та обмежено у часі, тому що, пам'ятаєте, у нас є 3 роки, мінімум 3 роки. Тобто, коли заповнюєте цей розділ, не забувайте про те, що вони мають сходитися із цифрами, які є у фінансовому розділі. Про це поговоримо детальніше трішки пізніше. А наступний пункт заповнення бізнес-плану – це аналіз цільової аудиторії та конкурентів, що є не менш важливо, адже ми маємо провести аналіз аудиторії споживачів ваших послугів чи товарів та їх, звісно, купівельну спроможність. Чому клієнти мають купити саме ваш товар або вашу послугу? І знову ж таки пояснити свій підхід до ціноутворення, чому я утворив таку ціну, за рахунок чого, що це висновку дасть і тому подібне. Стосовно конкурентоспроможності, перше, описуємо потенційну можливість збуту товарів, послуг. Друге, охарактеризовуємо ключових конкурентів та, звісно, вашу, відповідно, перевагу над ними. І третє, вписуємо вашу цільову аудиторію покупців і реальні моменти збільшення їх чисельності. Наступний розділ бізнес-плану – це статті витрат. Це таке деталізоване використання грантових коштів. До прикладу, вам потрібно придбати обладнання для здійснення своєї діяльності на енну суму. Чому? Тому що це допоможе мені в реалізації вище поставлених цілей. Яка у мене перед тим ціль була? Що в висновку, зреалізовувавши цю ціль, це надасть відповідний результат у роботі. Я продам послугу, я продам товар. Наступний пункт бізнес-плану – це ваш досвід та освіта. Знову ж таки, просто легко ставимо собі запитання. З чого я вирішила, що у мене все вийде? Чому я маю отримати цей грант? Тому що я маю досвід. Тому що я маю освіту. Я компетентний у цьому. Розпишіть це, проаналізуйте себе, проаналізуйте свою освіту, досвід, що ви можете надати цій діяльності від себе в першу чергу. І, звісно, опишіть їх у пункті «Ваш досвід та освіта». Тобто усе індивідуально до отримувача. Наступний пункт бізнес-плану – це шляхи масштабування бізнесу. Це, скоріше всього, пункт для мотивації його розвитку. Тобто він свого роду дотичний із наступним пунктом, а саме маркетинговий план та план продажу. Це різного, я думаю, ви розумієте, що це різного роду і виду реклама, маркетинг у пошукових системах, веб-сайти, події, зустрічі, де ви можете нести свою діяльність, свій бренд, свій продукт, товари чи послуги, відповідно створювати обличчя бренду, що дасть вам аудиторію, відповідно продаж, відповідно впізнаваність. По суті, можемо собі поділити, що є теоретична частина бізнес-плану, де потрібно деталізувати свої наміри, свої бажання, свої причини, цілі, чому саме вам потрібно надати цей грант. Та, звісно, фінансова частина, де обумовлена цілеспрямованість коштів. Фінансова частина – це та суть проєкту, окреслення сум в таблицях, статті надходжень і статті, пов'язані з реалізацією проєкту. В більшості при заповненні бізнес-плану радимо в першу чергу виписати ці цифри, розглянути фінансову частину своєї діяльності і, відштовхуючись від неї, вже ви зможете розписати для себе оці всі пункти теоретичні в бізнес-плані. Також, як з'явилася можливість допрацювання бізнес-плану, тобто у тому разі, коли за результатом розгляду вашого бізнес-плану є необхідність його допрацювання, отримувачем, відповідно вами, регіональний центр зайнятості повертає такий бізнес-план та переносить його розгляд на наступний період в межах встановленого кінцевого строку за результатами допрацювання. В такому випадку ви отримаєте повідомлення на пошту про цю можливість та відповідно посилання на подання допрацьованого документу. Щодо критеріїв оцінювання бізнес-плану, пам'ятаємо, що бізнес-план, вашу заявку оцінюють за бальною системою. Які критерії відповідно бізнес-плану, що ми розглянули попередньо? Це, в першу чергу, кредитна історія, власний внесок, якщо такий внесок дійсно передбачений бізнес-плану, наявність власних активів, досвід ведення бізнесу, життєздатність бізнес-ідеї і, звісно, реалістичність бізнес-плану. Наскільки він реальний, наскільки він не захмарний, деталізований, чіткий, реалістичний і, пам'ятаємо, обмежений у часі.
Критерій оцінення ділової репутації особи, відповідно, яка хоче вести свою діяльність. Корупційні дії, наявність судових справ, зокрема кримінальних, відкриті виконавчі та кримінальні провадження, наявність справи про банкрутство, наявність податкового боргу, арешт майна, шахрайство, санкційні списки і тому подібне. Звісно, пам'ятайте, що у разі невиконання умов договору потрібно буде повернути різницю між фактично використаними коштами гранту та фактично сплаченими податками та зборами внаслідок ведення проекту до державного бюджету у порядку та у строки, встановлені програмою самою отримання грантів. Тому зважте всі за і проти, обдумайте, та, можливо, саме ви отримаєте цей грант. І в подальшому будете реалізовувати свої життєві задуми чи амбіції, ну, відповідно, задуми і бажання цілей <laughs> і надій держави, які, в принципі, були поставлені урядом при самому старті проєкту «Є робота». Тому, якщо у вас є додаткові запитання, звісно, можете поставити їх у коментарях під цим відео, ба більше, якщо ви хочете детальніше розглянути інші гранти, тому що сьогодні ми розглянули більше грант на власну справу, то реагуйте на це відео, ми обов'язково знімемо для вас продовження.